Чи можна привезти дизельні пасати з Америки? Ми зараз запитаємо в Михайла, бо він в нас такий поціновувач пасатів. Михайло, що скажеш?
Так, друзі, всім привіт. Е, підібрав вже наперед два пасати для перегляду вами.
Але ти казав, що тільки до п'ятнадцятого року, так?
Тільки до п'ятнадцятого року, та, бо потім вже в Америці дизеля в принципі не випускали.
Угу.
Хто чув про дизельгейт, той знає. Отже, є білий на білому, Т Д І по обидва боки, щоб ніхто не забував і всі бачили, що він їздить на дизелі.
<laughs>
Е, пошкодження невелике. По суті, фари, бампер. Бампер у нас в салоні лежить. Ось такий біленький салон на дуже класній комплектації.
Угу.
Це повне електрорегулювання сидінь разом з пам'яттю. Під дерево.
Собі би хотів такий.
Е, білий салон.
Білий салон не подобається, так?
Чорний для мене практичніший.
Угу, поняла.
Ну і найголовніше, що це пробіги. Тут було сто тисяч кілометрів пробігу, це шістдесят три тисячі миль. І є наступний у нас, тут взагалі тільки бампер, по суті.
Угу. І це два тринадцятого року, так?
Е, і це обидва тринадцятого року.
Угу.
Та, тут же темний салон. Е, і тут пробіг ще цікавіший, тобто це є тридцять шість тисяч миль.
Угу.
Для дизеля це навіть не обкатка. Тому от маємо переваги Євро-, е, Америки над Європою.
Угу.
Це у нас пробіги.
Супер. Пробіги.
Тому звертайтесь.